Дуже цікаво, що у нас вийшло всередині. Давайте одразу: кухня нестандартна. Кухня трішечки дорожча від стандартної. Тобто стандартна у нас іде у вартості, а тут більше матеріалів, замовник за неї доплатив додаткові кошти. Фурнітура у нас гарна йде одразу блум. Все працює хорошо, фасади 18. Техніку ми в стандартну вартість не вставляємо. Немає у нас техніки. Оце пристойно виглядає будинок, оце пристойна висота. Звісно, в такому будинку драбина потрібна. І вона у нас є. Па-бам! Сан Санич, вітаю. Вітаю. Так, драбина. Давайте одразу перевіримо, що у нас по драбині зверху. Так. Це антресоль, так можемо назвати. Антресольний поверх. Це неповноцінний поверх. Ну, слухайте, до речі, от. Стою я, 1,76 м у мене зріст. Ну, в принципі, ок. Що у нас тут може бути на цій ділянці? Ліжко чи матрас, ліжко чи матрас, або ліжко чи матрас. Ну, насправді, якщо є бажання, тут може розміститись додаткові 2-3 людини. Насправді, висота, об'єм, ну, круто виглядає. Сюди ще поставити там десь камін, який буде йти зверху. Дуже круто. Так, теплокерамік, базова комплектація, двері, ну, класно. Звичайні білі двері, магнітна ручка, санвузол. Дах стандартний зашитий. Тут замість дерева замовник захотів плитку. Ми підготовлюємо під гіпсокартон і далі плитку ми вже не вкладаємо. Спальна кімната. Висота. По висоті дивимося, знов таки. Дивимося по висоті. Ось я, ось висота. В принципі, хтось може сказати, висота замаленька, а мені здається, все ок. Тобто тут стає звичайне ліжко там 100, 160, да, шафа. Це додаткова комплектація. В конфігураторі можете вибрати шафу. Але опять-таки, подивіться, як вона гарно працює, як вона стильно виглядає. А ліжко 160 на 2, 160 на 2, по пів метра, там по 60 см з кожного боку. Відкрили, свіжим повітрям подихали, пішли. Що у нас далі? Ні, оцей вид це просто. О, отак от виглядає туди, на другий, на півторашний поверх. Насправді дуже круто. Якась люстра велика, яка буде висіти. Тут точковий світильник, там точковий світильник. Шафа вже сіренька. Стилізована сіра кухня, сіра шафа, сіре вікна. Ну, насправді, класний проект. Вийшов, мені подобається. Підлога. Ламінат, але колір такий, що я ходжу у взутті і У мене немає питань. Ну, тут та ж сама історія, дзеркальна спальна кімната. Друзі, потрібно розуміти, модульний будинок SCANDI 4/30 – це ідентичний розмір SCANDI 4. Це наша базова модель, це бестселер, але питання в іншому. Тут просто фішка у другому от этому світлі. Це дуже круто. Отут мені не вистачає каміна і все, краса.